Але водяться за позначеним Москвою духовенством і інші грішки, суто тілесні, хоча ми ж тут про духовне.
Ще можна додати це перегляд порнографії, відповідно, потім у людини гріхи рукоблуддя.
На Закарпатті священик УПЦ МП знімав хтивки і щедро ділився відеозаписами своїх статевих органів зі знайомими, доки скандальну інформацію не оприлюднив журналіст Віталій Глагола. Він повідомив, що любитель нюців – це Віктор Шпілька, клірик Свято-Георгіївського чоловічого монастиря.
Батюшка дуже прозорливий.
А я давно кажу, не можна так надовго закривати чоловіків на самоті. Згодом у Хустській єпархії Московської церкви від безсоромника відхрестилися, оголосили, що усунули його від служіння через непристойну поведінку.
А ще міні-бікіні, це хіба це труси?
Благословляються промосковські попи не кагором, а значно міцнішими напоями, і потім куражать.
Алкоголь вживали чи ні?
Вживали?
<laughs>
А священники можуть вживати алкоголь?
Парочка нетверезих священнослужителів у Чернігові причепилася до військових, які охороняли Свято-Троїцький собор. Навіть погрожували вбити і закопати, як розповіли свідки. Коли приїхала поліція, замкнулися у машині. В обох упізнали панотців з храмів. Зовсім не сенсація УПЦ МП.
Ви хто?
Представляюсь, Павло, член.
Ні, без адвоката я не буду розмовляти.
Що-що?
Без адвоката я не буду розмовляти.
В Ужгороді п'яний клірик московського патріархату, вочевидь, надихнувся подвигами своїх братів у вірі. Теж захотів прославитися. Він сів за кермо і протаранив будинок. Диво, що не людей. А коли в нетверезого отця забрали водійське посвідчення, облаяв поліцейських.
Четвертий купат, ви вчинили дорожньо-транспортну пригоду.
Що ти? Що ти, кот?
Іван Петрович, тихо.
Що ти?
Що гріх такий робити? Ну, люди се посирали.
Потім протоієрей Іван, він же лях, довго не міг зрозуміти, чому не повертають водійське посвідчення. Щось і стало. Просився тихенько поїхати за патрульними і зрештою пояснив, що такий наряджений, точніше заряджений, після служби в Свято-Воскресенському чоловічому монастирі.
Я рано був на Червониці, знаєте, церкву велику там, синій вівтар, я служив там. Слава Богу, я служив службу. Отець Іван був хилявий, і коні поболимося так.
Зрештою, як ще пастирю подивитися згори на отару нерозумну, а саме так сприймає змосковлене православ'я своїх прихожан. Нажлуктяться не святої, а вогненної води і одразу згадують всю ту скрепну риторику, від якої на тверезу голову щелепи зводить.
Якщо хтось хоче причащатися, ну, це його справа.